Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо вишневий пиріг. Нам знадобиться борошно двісті шістдесят грам, ванільний цукор пів пакетика, одна чайна ложка розпушувача, додаю трохи солі, сто грам цукру і сто грам вершкового масла. Все це перемішуємо. Ось так трохи перемішала лопаткою і далі буду вимішувати руками. Бачите, воно так розсипається. Коли поєднались всі інгредієнти, я скатала тісто ось в такий колобок і відправляю в холод на десять хвилин. До вишні я додаю одну столову ложку крохмалю і три столових ложки цукру. У мене ось така форма, я трішечки змащу олією. Можна і не змащувати, тому що в нас в тісті в основі є вершкове масло. Далі охолоджене пісочне тісто я натираю на крупній терці. Зверху буду викладати вишню. Виклали вишню і зверху знову натираємо тісто на крупній терці. Якщо тісто трішки підтануло, то його знов можна поставити в холодильник на пару хвилин і натерти на терці. Ось так гарно в мене все виходить. Ставлю я в розігріту духовочку, духовка на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин.
Подивіться, який рум'яний пиріг. Тільки-тільки з духовки випікаємо до ось такої золотистої скоринки. Даємо трішки вистигнути, щоб він не був такий гарячий. Бачите, ще вон кипить вишня. Чекаємо, щоб він вистиг, і я вам покажу його в розрізі. І подивіться, який він в розрізі. Зверху скоринка і соковита вишня всередині. Дякую вам всім за перегляд. Побачимось в наступних відео. Всім пока!